Податкова накладна – це головний документ податкового обліку ПДВ, так би мовити, оперативного обліку, адже, нарахувавши податкові зобов'язання з ПДВ, платник, як правило, мусить тією ж датою одразу скласти податкову накладну та в певні строки зареєструвати її у спеціальному реєстрі. Форму податкової накладної та правила її складання кожного поля і кожної графи в усіх можливих випадках затверджені наказом Мінфіну від 31 грудня 2015 року. До речі, операції з ПДВ містять безліч ситуацій і конкретних випадків. А зараз ми обмежимось найважливішими правилами, які часто порушуються. Перше. Податкову накладну складайте виключно в електронному вигляді. Інакше її неможливо буде зареєструвати в електронному реєстрі. Друге. Використовуйте форму податкової накладної, яка є чинною на дату складання, адже Мінфін її форму іноді перезатверджує. Третє. Порядковий номер податкової накладної має виключно цифровий вираз. Категорично заборонено, щоб на одну дату було декілька податкових накладних з однаковими номерами. Четверте. Дата складання податкової накладної має бути тою, на яку платник повинен нарахувати податкові зобов'язання з ПДВ. У певних випадках податкову накладну складають не пізніше останнього дня звітного місяця. Дата зазначається цифрами у форматі: число місяця з двох цифр, номер місяця теж із двох цифр і нарешті рік із чотирьох цифр. Жодних крапок, ком чи інших розділових знаків. П'яте. Текстову інформацію в податковій накладній наводьте українською мовою, за виключенням номенклатури товару, яку можна зазначити мовою оригіналу. Також мовою оригіналу можна зазначити найменування контрагента-нерезидента. Шосте. Вартісні показники в податковій накладній в загальному випадку зазначайте в гривнях з копійками, тобто не більше двох знаків після коми. Виняток – сума ПДВ у графі 11 розділу Б, де допускається до 6 знаків після коми. Також тарифи, затверджені на державному рівні, мають більше двох знаків після коми.
Сьоме. Оподатковувані операції навіть за різними ставками 20, 14, 7% або 0 можна об'єднати в одній податковій накладній. А ось звільнені операції в іншій. Ну, звісно, за умови, що товари чи послуги постачаються одному покупцю і в один день. Якщо операція об'єктом оподаткування не є, то на неї податкову накладну не складають. Проте за відомого ризику блокування реєстрації податкових накладних об'єднувати разом багато операцій, не дуже гарна ідея. Восьме. У складеній податковій накладній вказуйте покупця тільки якщо він є платником ПДВ. Якщо покупцем є неплатник або податкові зобов'язання нараховуються без наявності в операції покупця, тобто коли податкова накладна складена платником на себе, наприклад, у разі умовного постачання, покупця у шапці податкової накладної не зазначають, а відповідні реквізити заповнюють за спеціальними правилами. Також у таку податкову накладну додають позначку про те, що вона не надається покупцю, і зазначають тип причини, чому вона складена продавцем на себе. Дев'яте. Якщо підприємство є платником ПДВ та має філії, то воно може делегувати цим філіям право самостійно складати податкові накладні. У такому випадку в номері податкової накладної у спеціально відведеному для цього полі обов'язково зазначають через дріб номер філії. Податковий кодекс встановлює перелік обов'язкових реквізитів податкової накладної. Детальний розбір правил складання податкових накладних у кожному можливому варіанті потребує окремої лекції і, мабуть, не однієї. До речі, раджу вам звернутись до ПДВ курсу, там є багато цікавого. Тому, власне, тут я обмежусь інформацією про те, що у певних випадках дозволено складати не окрему податкову накладну на кожне окреме постачання та кожного покупця, а обрати варіант складання однієї податкової накладної за підсумками дня або навіть місяця.